Слава Україні, шановне панство! Як ся маєте? Хочу зізнатися, що дуже неспокійно останні тижні в нашому інформаційному просторі, бо я ж тепер агент Москви, рука Кремля, я ж тепер очманіла, божевільна, упорота баба, яка не поважає військових, правда ж? Нумо розбиратися з оцим всім болотом. Дякую, що продовжуєте підтримувати мене, нашу працю. Не забувайте про щотижневі курси з культури української мови щопонеділка на нашому з вами другому каналі студія Фаріон. Закликаю вас на нього підписуватися, закликаю вас підписуватися на цей канал. З кожним днем нас стає більше, і цим ми показуємо, на чиїй стороні правда. А поговорити є про що, бо не знаю, як у вас, але у мене голова гуділа точно. Від того, які шмарклі, яке лайно, яке багно неслося павутиною всесвітньою про мене, яке неслося нашим телебаченням, як очорнили мене, мою працю та всіх, хто мене підтримує, за що я вам дуже сильно дякую. Ой, навіть не знаю, з чого почати, бо вибір незліченний. Але я почну, мабуть, з того, що гуділо найбільше. Зараз хочу заакцентувати нашу з вами увагу на інтерв'ю, яке я дала журналістці з п'ятого каналу. Даруйте, не буду називати її ім'я, думаю, ви самі здогадаєтесь. То що ж не сподобалося, даруйте, не знаю, як їх описати, що ж не сподобалося цим зденаціоналізованим рабам, шановне панство? Їм не сподобалося те, що я, Фаріон Ірина Дмитрівна, прошу громадян України виконувати закон України про мову Збройних сил України. Дожилися. Якщо не помиляюся, це стаття двадцять дев'ять. Даруйте мені, що я у, у тому інтерв'ю сказала ніби, що це стаття тринадцята. Ні, це стаття номер двадцять дев'ять Конституції України. Що трапилося далі? Ну, я думаю, ви вже, певно, знаєте. Це трапляється зі всіма в цій країні, хто наважується захищати її мову. Її величність – українську мову. Як це завжди буває, мене полили лайном, облили брудом, Навіть змінили мені ім'я. Я тепер не Фаріон Ірина Дмитрівна, я тепер кончена пизда. А під стінами Бандерівського університету зібрався шабаш з варварів. Це точно були не студенти політехніки. Політехнічних облич я там не побачила. Вони були готові трощити все. Було їх там багато. Але коли цих громадян запросили за стіл для переговорів з ректоратом, ну, більшість з них просто зникла. Властиво постає питання. Що за на? Перепрошую, постає питання. Хто їм заплатив? М? Хто їм дав гроші? М? Кому це потрібно? М? Кому було потрібно спустити всі гріхи в цій країні на професора, мовознавця, громадського діяча
Дві тисячі років після.
і просто бабусю, чим я пишаюся? Я пишаюся, що я бабуся. Я бажаю вам всім мати більше онуків, бо справжнє щастя на цій землі – це діти і онуки. То кому ж це треба? Я провела глибоке розслідування цієї замовної кампанії, і куди ж я прийшла по слідам. Ну, а сліди мене цілком очевидно, цілком очікувано привели до давно нам знайомого, прекрасного, шанованого, любого другого середовища. ЛГБТІК. Угу. Знаєте, що ховаються ці букви, знаєте, що ховаються літери. Я знала, що це була спланована операція проти мене, проти Ірини Фаріон, мовознавця, професора, громадського діяча
Дві тисячі років після.
і просто бабусі. Я знала, що за цим стоїть кураторка Совсун, її партія Гомос, перепрошую, Голос. І за цим стоїть дуже нам знайомий тіп, отой, що любить виставляти своє голе тіло на показ. Драґлі Мадрид, ГЦУ, Гомославної церкви України. Знаєте, що це така церква? Чули про таку церкву? Бачите, це дуже цікава злучка. Фантастична у своїй основі. Можна побачити, як працює агентура цього об'єднання ГЦУ, як працює ця злучка, як працюють їхні агенти. Я дуже дякую вам, що ви працюєте. Ви надихаєте мене на мою працю, на мою боротьбу. Скільки б ви не намагалися, <laughs> я все одно буду працювати. Я все одно буду працювати на перемогу України. Я все одно буду працювати на її величність українську мову. Я все одно буду працювати, щоб такі, як ви, знали своє місце. Я незламна. Я терпляча істота. І ви в цьому переконаєтеся. Я вам обіцяю.
До побачення. І перейдемо до тривожних новин зі світу. Перейдемо до новин з Ватикану. Нещодавно бачила, що Ватикан, а саме оцей папа здорового глузду папа, дозволив священникам католицької церкви благословити стосунки представників ЛГБТІК та дозволив транс, тран, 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 транс, де, те, перепрошую, трансгендерним людям бути свідками на вінчаннях, на церковних шлюбах. Ну, можна побачити, що Франциск чітко дотримується соросівських інструкцій, за що ми йому всі дружно аплодуємо. Браво! Овації! Класна злучка Ватикану і ГЦУ. І це тільки початок, шановне панство. Я раджу вам готуватися до їхніх наступних кроків. Я раджу вам гуртуватися і готуватися до боротьби. Вони вже створюють своїх ідолів. До прикладу, хочеться навести... Як її там? Хапугу Ларису Сергіївну. Шановне панство, вам знайоме це ім'я? Я, чесно, не знаю, хто ця жінка. Треба вивчити це питання, але точно якась гендернута баба. Також ГЦУ – це живодери. Вони знущаються з котів. Бо вони зробили з прекрасної кішечки, до речі, забулася, як її звуть, з Морзіслави. Вони зробили з Морзіслави незрозуміло що, якусь ікону, приплели їй якісь, ну це якийсь, очевидно, символ агресивного фемінізму, додали їй німб. Ну це богохульство, це, це богохульство в своїй основі, ми це можемо чітко бачити. Але то ще не все. Вони вже почали відчиняти двері своїх храмів. Так, поки що в якихось іграх квадратних. Як моя голова після того, що я побачила на цьому тижні. Вони вже відчиняють свої храми, вони вже будуть проводити свою пропагандистську кампанію. Ми вже на фінальних стадіях отупіння і дебілізації мас. Ми вже все. Це фінішна пряма. Вони вже випалюють мізки, вже йде повна гендеризація, вже треба ховати дітей. От просто ховати дітей. Бо вони і до дітей доберуться. Сорос бачить все. Сорос бачить всіх, навіть мене.
Нас чекає гомосівська райдужна гендернута революція з марихуаною. Панове, ви це хочете бачити в Україні? Щоб цього ніколи, ні за що не сталося. Хочу попросити вас бути готовими до всього. Нам треба єднатися. Нам треба робити нашу боротьбу, як творю я свою боротьбу. Бо моя боротьба незламна, вона нескінченна. Нам, всім орлицям та орлам, треба єднатися проти цих гієн. Я вже казала, що гендер сповідують або райдужно упереджені, або люди з крихітним мозком. Тому єднаймося до перемоги. Слава нації, смерть ворогам, до перемоги, до зустрічі, скоро побачимось. Па-па!